України, Росії та новинами. Сьогодні почнемо відразу із Херсонського напрямку, тому що тут росіяни серйозно збільшили активність і починають розрізати Херсон на частини, знищуючи мости, щоб захоплювати його шматками. Відповідно, для цього вони перебивають всі логістичні маршрути. Та вчорашній повторний удар по мосту тому чергове підтвердження. Також З С У повідомляють, що активність F P V-дронів в рази збільшилась у порівнянні з колишніми місяцями.
Покидаємо ми місто Херсон. Середня рекомендована швидкість пересування сто двадцять сто сорок кілометрів в час. Дуже багато дронів. Прямо не впізнати Херсон. Ми були тут місяця два назад останній раз, ще все було спокійно. Зараз від самої Миколаївської області швидкість не менше ста двадцяти кілометрів в час. Повністю все в дронах. Все в у російських дронах. Отака ситуація. От стро... ста- ставлять по дорозі, тут щось, якісь споруди робити, напевно. Така тут ситуація.
А це прямо говорить про те, що тут росіяни розпочали підготовку до великого наступу на правий берег і, відповідно, Херсон. Як видно, ситуація тепер і на цьому напрямку максимально складна. І тепер, після того, як росіяни пошкодили основний міст, швидше за все, вони почнуть поступово прориватись на острів, накопичуватись там, щоб вже потім із острова прориватись у сам Херсон. Російські воєнкори прямо говорять про те, що зараз у них йде підготовка до великого наступу.
Российские войска усилили удары в районе Херсона. Активно работает авиация, артиллерия и F P V-дроны до двухсот пятидесяти в сутки. Все основные пути снабжения В С У под огневым контролем. Район называют зоной смерти. Любое движение сразу уничтожается. Наши разведгруппы действуют на правом берегу, находят цели и корректируют огонь. Разрушаются переправы, дороги и узлы снабжения. Цель – измотать противника перед наступлением. Нанесены новые удары по мосту в Херсоне. Он еще стоит, но надолго не хватит. После его уничтожения опыт планируют применить на других переправах. Украинские власти призывают жителей Херсона эвакуироваться. В городе проблемы с логистикой и перебои со светом.
На жаль, ситуація тут сумна. При цьому, незважаючи на те, що у росіян триває максимально активний наступ на Костянтинівському та Покровському напрямках, сюди вони теж знайшли резерви і намагаються розвивати наступ. Крім того, сьогодні Жорін заявив, що справді росіяни готують нові масштабні наступальні дії, але не на Херсонському напрямку.
Росія перегруповує сили для нового наступу. Найімовірніше, він почнеться наприкінці літа або у вересні.
Це реальна загроза. Судячи з перехоплень і накопичення сил, росіяни дійсно перекидають підрозділи, що свідчить про підготовку до нового етапу наступу, каже Жорін. Він також назвав три напрямки, де Росія може піти в наступ. Це Харківщина, Сумська область і район Покровська.
Таким чином, сьогоднішня активність на Херсонському напрямку може означати два варіанти розвитку подій. Або це відволікаючий маневр, щоб З С У перетягнули резерви до Херсону, а вони вдарять в районі кордону. Або у них настільки багато сил, що наступ на Херсон почався і він буде продовжуватись, а через один або два місяці вони посилять наступ на кордоні. Загалом поки що велике питання, але все це в черговий раз показує, що резервів у них максимально багато, і вже більше року дуже висока активність по всій лінії фронту не закінчується, а тільки збільшується. При